Всім привіт, друзі! Важливі новини для українців за кордону. Отже, друзі, Польща і також Німеччина. Суперечка між Варшавою і також Брюсселем. І, друзі, особливий випадок в Німеччині. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, щоб ще більше людей почуло цю важливу інформацію, також в підтримку розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отже, Польща, друзі, Польща програла в суді Є С проти Єврокомісії через суперечливу судову реформу. Отже, друзі, що трапилось? Суд Європейського Союзу в понеділок став на бік Європейської комісії у багаторічній суперечці з Польщею щодо суперечливої судової реформи, яка, як стверджує виконавчий орган, друзі, Є С, порушує європейське право та підриває незалежність суддів. Про це йдеться у рішенні суду Є С, яке є у розпорядженні Європейської також правди. Суд, друзі, підтвердив, що ухвалена Польщею ще у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року судова реформа суперечить європейському праву, оскільки запроваджена нею дисциплінарна палата Верховного суду, яка має повноваження звільняти та притягувати до відповідальності суддів, не відповідає вимогам незалежності та неупередженості. Отже, друзі, Єврокомісія подала до суду на Польщу через порушення Конституційним трибуналом е, права Є С. І як наслідки, друзі, нагадаю, що ця суперечка між Варшавою та Брюсселем щодо польської судової реформи, вона триває з дві тисячі дев'ятнадцятого року. У дві тисячі двадцять першому році суд Є С ухвалив, що польська система притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності несумісна із законами Союзу, а потім наклав щоденний штраф у розмірі один мільйон євро за невиконання Варшавою його рішення про розпуск дисциплінарної палати суддів. Друзі, Німеччина, цікавий випадок стався в Німеччині. Німецький пенсіонер став торгувати наркотиками через низьку пенсію. Німецький пенсіонер, друзі, вирішив стати наркоторговцем через маленьку пенсію. Суд у цій справі він відбувся у місті Ауріх. Повідомляється, що тридцять п'ять років чоловік працював морським капітаном, але його пенсія становила лише вісімсот євро на місяць. Щоб збільшити свій прибуток, вісімдесятидвохрічний пенсіонер почав, друзі, торгувати марихуаною. На момент затримання у чоловіка вже було двадцять чотири судимості та чинний умовний термін. І у зв'язку з чим прокурор і вимагав для виновного тридцять чотири місяці ув'язнення. Але ж, друзі, суддя порахувала цю справу особливим випадком, зазначивши, що чоловік похилого віку і дійсно живе дуже бідно і має проблеми з здоров'ям. Зрештою, друзі, пенсіонеру дали два роки умовно. Ось такі, друзі, важливі новини для українців за кордону. Вашу думку висловлювайте в коментарях під цим відео. До зустрічі!